А потім я ці кадри вставлю в нарізку, блядь, невдачних этих дублей. Xbox реально крутіша, ніж твій П К. Зараз поясню чому. Xbox Series X дуже потужна штука. Уяви собі, топовий П К, який помістили в невеличку коробочку, яка працює без додаткових драйверів, без додаткового заліза, без нічого. Ти просто його дістав з коробки і граєш в будь-які сучасні ігри на максимальних налаштуваннях чотири К шістдесят кадрів в секунду, а подейкуди і сто двадцять кадрів в секунду. Переписать надо заново, потому що хуйню почав говорити. Ігри завантажуються миттєво, і поки П К-бояри п'ють чай і ганяють по квартирі кота, ти вже проходиш наступну місію в Stalker два. Смішно тобі, да? Гігантська бібліотека ігор. Xbox підтримує зворотню сумісність. Тобто на новому Xbox ти можеш грати в ігри Xbox Series X, Xbox One, Xbox триста шістдесят і навіть Xbox Original. Доступна ціна. Xbox сьогодні на ринку України коштує біля шістсот доларів. В той час як нормальний сучасний П К середніх параметрів, такий як у мене, наприклад, на сорок шістдесят Ti, коштує близько тисяча триста — тисяча п'ятсот доларів. Смішно тобі, да? Хуйня. <laughs> Тобто на комп'ютер тобі прийдеться витратити в два, а то й в три рази більше грошей. Xbox працює прямо з коробки. Тобі не потрібно оновлювати залізо, тобі не потрібно докуповувати периферію до нього, якісь окремі штуки, щоб він працював. Ти просто дістаєш його з коробки, підключаєш до монітору або телевізору і граєш. Game Pass. Game Pass – це така крута штука, в якій є чотириста п'ятдесят ігор з консолей цього покоління і попередніх, в які ти можеш грати майже безкоштовно. Всього лише за якихось п'ять-десять баксів на місяць у тебе шикарна, огромезна бібліотека ігор, в які ти можеш грати по підписці. Скачав, пограв, видалив. Наступна. І це всього лише за п'ять-десять баксів на місяць. Quick Resume. Швидко перемикаєшся між іграми, таке можливо лише на Xbox Series X. Тобто ти граєш собі в одну гру, на тобі набридло, ти за дві секунди перемикаєшся в іншу гру і починаєш грати з того моменту, на якому ти зупинився минулого разу. На жодному П К це не працює, жодних екранів завантаження, жодних очікувань. Ти просто перемикаєшся з однієї гри на іншу і продовжуєш грати. До свого Xbox ти можеш підключити не тільки геймпад або навушники, також ти можеш підключити клавіатуру, мишку, веб-камеру і навіть мікрофон. Більш того, зі свого Xbox ти можеш напряму стрімити на Twitch.
Енергоефективність. Сучасні консолі набагато більш енергоефективніші за П К, в два-три рази споживаючи менше електроенергії, що дуже актуально в теперішній час. Оптимізація ігор. На П К ігри виходять достатньо сирими, в той час як на консолі ігри виходять уже максимально оптимізованими. Ти граєш на максимальних налаштуваннях, ти граєш в шикарній якості, ти граєш без багів, без читерів і без задротства. Ну, без задротства тут можна не казати. Хуйня. <laughs> Ти граєш без багів, без просадок F P S і, що найголовніше, в онлайн-іграх ти граєш без читерів. Тишина на площадці. Висновок простий. Якщо ти шукаєш потужний, недорогий і достатньо цікавий інструмент для гри в найновіші ігри, то твій вибір — це Xbox. Звичайно, якщо ти задрот К С, купуй собі П К. Хуйня. <laughs>